Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна. Я аудитор, бухгалтер, CEO Life Consulting. Більше 20 років систематизую і автоматизую бізнеси. Кайфую від своєї роботи. Сьогодні, як і обіцяла, поговоримо на тему різниця між головним бухгалтером і фінансовим директором. І в чому все-таки різниця? Головний бухгалтер відноситься до посади керівної. Він в першу чергу відповідає за організацію бухгалтерського обліку на підприємстві. Що таке організація бухгалтерського обліку і яка основна функція головного бухгалтера? Тобто він відповідає за своєчасність нарахування і оплати податків в податкові органи, своєчасність здачі декларацій чи інших документів, які стосуються оплати місцевих податків, основних податків, ПДВ прибутку. Якщо це платник єдиного податку, то єдиного податку. Він організовує облікову політику на підприємстві, організовує документообіг, тобто він відповідальний за своєчасність і повноту відображення податків в бюджет. Тобто це основна функція головного бухгалтера. І у деяких власників бізнесу, які працюють на ринку з веселих 90-х років, чомусь склалася думка про те, що головний бухгалтер – це фінансовий директор, і він має відповідати за налагодження касового розриву і всього, що стосується своєчасності та повноти розрахунків з постачальниками, підрядниками, заробітної плати. Ні. Це якраз роль фінансового директора. Тому, коли ти береш на аутсорс фінансового директора, це важлива складова для налагодження процесу касового розриву, для налагодження P&L і cash flow. І якраз задача фінансового директора – це повністю налагодити розрахунки з постачальниками заробітної плати, щоб підприємство хватало коштів платити за все в строк. Також задача фінансового директора – робити звіт про доходи та видатки, що є невід'ємною складовою управлінського обліку. І саме фінансовий директор повністю складає свою роботу на підставі управлінського обліку, що є частиною бухгалтерського обліку. Тому якраз велика помилка людей, які плутають роль головного бухгалтера і фінансового директора в тому, що це має робити головний бухгалтер. Тож підсумуємо, що робить головний бухгалтер. Він працює якраз згідно закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність. Він налагоджує облікову політику, тобто він вирішує, яким чином підприємство буде працювати і як він буде відображати доходи та збитки. Бухгалтер відповідає за своєчасність, повноту відображення податків в бюджет. Бухгалтер відповідає за своєчасну звітність, за коректність звітності та повністю за те, щоб вона була відображена в повному розмірі всі господарські операції в обліковій системі, в якій працює клієнт. Фінансовий директор – це якраз та людина, яка допомагає вам зрозуміти, що фінансовий директор – це не бухгалтер, що таке касовий розрив, Що таке управлінські доходи та видатки? Тобто на кожне 10-те число власник бізнесу або підприємець має отримувати від фінансового директора два звіти на стіл, які повністю вибудовуються на підставі бухгалтерського обліку. Це звіт про доходи та видатки, або його ще називають по-крутому P&L, та звіт про рух коштів, його ще називають cash flow. Тому, дивіться, перед тим, як взагалі розпочати свій бізнес та вистраювати всі процеси, дуже важливо запроситися чи записатися до нас на індивідуальну консультацію для якраз визначення слідуючих моментів. Вибір правильної системи оподаткування, прорахунок повністю платіжного календаря, щоб не путати особисті фінанси і фінанси бізнесу та постійно не тягнути гроші бізнесу. Особливо це помилка тих підприємців, які працюють довгий час самостійно. Якраз фінансовий директор, окремо консультація з ним і окремо консультація перед створенням бізнесу з нашим юристом, вони допоможуть правильно вилаштувати всі процеси і не путати, що особисті фінанси і фінанси бізнесу – це дві різні речі. Тому я надіюся, відповіла на всі ваші питання, в чому різниця між головним бухгалтером і фінансовим директором. Дивіться, да, отримала питання, фрілансер, да, у нас є юрист, який може зробити любий типовий договір. Який саме договір вас цікавить? Є договір оферти, це на сайт, якщо ви працюєте за платіжними системами WayForPay. Є договір, якщо ви збираєтесь відкривати власну торгову марку, який саме вид договору вас цікавить? Тобто для роботи з покупцями? Звісно, в залежності від типу вашого бізнесу ми можемо розробити договір. Супер, скажіть, будь ласка, ви надаєте консультації по SMM, у вас клієнти яким чином вас платять? Готівкою чи безналом? Супер, дуже чекаю вас. Записуйтесь до нас на особисту консультацію з юристом. Детальні ціни є на сторінці Stilife Consulting. Дуже запрошую вас. Платять на ФОП. Дивіться, тоді можемо зробити договір, якщо у вас поступають оплати від ваших покупців на договір з ФОПом. Яка сума загальна надходжень? У вас друга група, а ні, третя. Дивіться, тоді ми можемо розробити договір. У вас 100% предоплата чи у вас відтермінування платежу? Не питання, все зробимо, записуйтесь на консультацію. Добре, зробимо. Юристи урахують всі ваші побажання, дадуть попередній бланк для того, щоб розуміти специфіку вашої діяльності і складуть договір з вимогами чинного законодавства, який повністю врахує ваші інтереси. А це головне в нашій роботі. Все, всім дякую, гарного дня. Я надіюсь, у вас більше немає питань. Приєднуйтесь до нас кожного вівторка до ефірів. Планую їх проводити о 8:30 або 13:00. На сторінці Stilife Consulting вони будуть проходити щочетверга. І якщо у вас є побажання до часу ефірів, буду дуже рада, якщо ви надасте коментарі з цього приводу. Всім дякую, гарного дня!